Це тільки в українському законодавстві. Навіть в Росії, страни агресорів, режимі той, який там є, тоталітарному, такого немає. Але це ці самі 180 депутатів, з них 139 від «Слуг народу», зареєстрували в Верховній Раді. Стефанчук підтримав, спікер, і говорить, що це повинно обов'язково бути прийнято. Відповідальність за оцінки та тон. Вони частину 2 статті 277 Цивільного кодексу хочуть викласти в наступній редакції. Якщо оціночні судження висловлені в формі, що принижує гідність та не тим тоном, може бути покладено обов'язок щодо компенсації моральної шкоди. Взагалі новий вводиться термін. Суд може визнати, що журналіст чи експерт надто різко, це цитата, висловився. Хто цю різкость оцінює? До цього працювали класичні норми, як в всіх країнах світу. Тобто, якщо ти оскорбив якусь лічність, посадову особу, вона подає до суду за те, що ти там її честь та гідність оскорбляєш, суд приймає рішення. Для цього вже є норми, якщо ти говориш недостовірну інформацію. І в суді доказує журналіст чи експерт, і та посадова особа, проти якої начебто було наклеп, ідуть в суд, доказують. Тут вводиться наказання, покарання за тон висловлювання. Надто різко чи не надто різко.